Майже під кожним відео з тістом, з дріжджовим тістом, є коментарі такого роду, як «А нащо в дріжджове тісто додавати розпушувач?» Деякі просто питаються, бо не знають, а деякі прям так з таким, знаєте, підковиркою, з таким підколом. Нащо до дріжджів пхати соду, нащо то? От тим, хто не знає, я зараз поясню. А тим, хто то, аби поумнічать, як кажуть, скажу так. Ви, якщо самі не знаєте, то не суйте свій нос туди, куди не потрібно. Для початку, для початку пішли б, почитали де-небудь матчасть, що взагалі собою представляє розпушувач і яку роль він відіграє в тістові. Отже, розповідаю, дівчатка, що таке сам по собі розпушувач? Сам по собі розпушувач – це ж не просто сода, правда? Це суміш. Суміш, яка складається з соди, лимонної кислоти, ну і взагалі потрібен крахмаль, але зачасту додають борошно. І пропорції ці розраховані в такій кількості, щоб ота кількість лимонної кислоти могла нейтралізувати кількість оцієї соди. Тому розпушувач почне працювати з борошном навіть на тісті на воді. Не потрібно для цього обов'язково, щоб тісто було на кефірі, чи на сметані, чи там на ряженки. Так і не потрібно для цього її гасити окремо, щоб вона почала працювати. Тобто тут це все вже розраховано. Йдемо далі. Що таке зачасту дріжджове тісто? Воно може бути пісним, ну тобто вода, дріжджі, там мінімально сіль, цукор і борошно. І воно може бути здобним, да, де ми маємо яйця, і багато жиру і так далі. В дріжджовому тісті, в любому, є дехто його навіть відчуває і жаліється, каже, я, мабуть, забагато дріжджів поклали, я відчуваю запах. Чули таке? Напевно, що чули. Так от, таке дійсно є, і дріжджі дійсно можуть давати у готовому виробі запах свій. От розпушувач тіста, він його нейтралізує.
Це по-перше. Але це не саме головне. Йдемо далі. Як ми вже з'ясували, да, то розпушувач тіста спрацює навіть на воді. Що це означає? А це означає, що якщо ваші дріжджі не дуже гарної якості, то розпушувач тіста в такому випадку виступає як е, підстраху, підстрахує, знаєте, як страхувальником. Тобто, якщо дріжджі заслабкі, якщо ну, якість не дуже, то вас може врятувати додавання розпушувача. Далі дивимося. Ну, з прісним тістом зрозуміло. А зі здобним це в першу чергу касається. Е, додавання розпушувача робить готовий виріб більш легким, більш повітряним, більш пористим, пухким. Називайте це як хочете. Розумієте? Якщо я ж кажу, щоб на прісному тісті на воді це ще якось може не так ощутимо і не так видно, то в здобному тісті, там де є якийсь жир, яйця, це дійсно працює. Візьміть, не треба брати мій рецепт, візьміть будь-який свій рецепт, на якому ви там готуєте, я не знаю, пиріжки, рогалики та що завгодно. Е, перевірений, так? І зробіть його один заміс без розпушувача, інший з розпушувачем. І ви побачите різницю. Далі. Додавання розпушувача в тісто дозволяє його довше зберігати тісто готове, я маю на увазі, готовий виріб, він не черствіє так швидко, розумієте? Він навіть полежавши, охолонувши, полежавши, переночувавши на другий день, на третій день, він залишається більш пухким, більш таким м'якеньким, більш, більш свіжим, можна навіть так сказати, розумієте? Тому я не знаю, я не вчилася на кулінара, я не вчилася на пекаря, я самоучка, я, можна так сказати, аматор. Хоча пекла я ж кажу багато, і торти пекла, і багато чого пекла. Але те, що знаю, те, в чому впевнена, я завжди, ну, розкажу і буду стояти за це горою. І я додаю його не тому, що це дань моді, або зараз всі почали писати, багато хто. Особливо мені подобається це в Тік-Токі, бачу який-небудь рецепт і розпушувач, я заходжу читати коментарі. Ото де можна умерти, розумієте?
сто-п'ятсот оцих коментарів. Для чого сода? Для чого розпуш? А для чого дріжджеве тісто? А там і так є дріжджі. І що ви думаєте? І одиниці, одиниці, які можуть дати відповідь. Ну, зачасту всі дають відповідь, щоб тісто було більш пористе, більш м'якеньке, або щоб не так швидко черствіло. Оце дві такі відповіді, які найчастіше зустрічаються. Але чомусь я ж кажу, що замовчується про те, що це може і підстрахувати слабку якість дріжджів, замовчується за те, що розпушувач нейтралізує е, запах тих самих дріжджів, тому що вони... Дріжджі, що таке дріжджі? Це живі організ-, організми. І коли вони в тістові поїдають цукор, вони виробляють вуглекислий газ і спирт. Розумієте? І оця, оцей запах, він дійсно, його багато хто відчуває. Але про це ніде ніхто не пише, ніде ніхто... Чому? Тому що знати не знають. Тому що, як ото кажуть, е, самі неучі, розумієте? І треба свого носа куди ти, кудись усунути. Е, вообще, вообще, пропорції розпушувача, якщо він, ну, правильно зроблений, це я зараз користуюсь купованим, бо я рідко печу. Коли я пекла часто, я робила і розпушувач сама, і є у мене рецепт в книжці записаний. Е, вообще, взагалі, рахується так, що е, на сто двадцять п'ять грамів борошна потрібна одна чайна ложка розпушувача. Правда, ми ж додаємо його не в такій кількості до тих дріжджів, да? Але все одно він працює. Одна чайна ложка розпушувача – це, ну, десь одна четверта чайна ложка соди. Тобто виходить, що чайну ложку соди ми додаємо, наприклад, якщо на вареники робимо, на пів літри, так? На пів літри там кефіру чи сметани ми додаємо чайну ложку соди. От воно те на те й виходить, розумієте? Якщо приблизно так порахувати. І соду обов'язково потрібно гасити. Соду не можна додати, якщо ви, допустим, хочете в дріжджове тісто, то звичайну соду це тоді потрібно лити і оцет. Чому? Тому що ну, не погаситься воно там нічим. Там нема кефіру, да, наприклад, там немає е, сметани. Там. Хоча, хоча є ще такі продукти, про це теж мало хто знає, але е, не обов'язково повинна в тісті бути сметана.
Є такі продукти, які самі по собі, в своєму складові містять кислоту. І якщо е, ці продукти є в рецепті, і туди ви додасте просто соду, то тоді можна оцет і не додавати. Тоді вони, ну, сама сода погаситься за рахунок того, за рахунок тієї кислоти, яка є в продуктах. Це ж не тільки йогурт, там сметана, кефір, ну що ще може бути? Е, сироватка може бути, може бути ряженка, так? Е, візьміть фруктові соки, в них повна кислоти. Якщо е, ви додаєте фруктовий сок або якісь там фрукти чи пюре фруктове, це може саме по собі погасити соду. Далі, гіркий шоколад. Знали? Не знали. Далі, банальне какао. Багато хто пече сметанники, так, багато хто пече зебру, але ніхто, напевно, і не знає, що какао саме по собі, якщо воно гарної якості, воно містить в собі кислоту. І коли буде в рецепті і сода, і какао, то оцет можна не додавати, тому що сода по-любому вступить в реакцію з какао. Мед, мед також містить в собі кислоту. І тому в медовик не обов'язково соду гасити. Воно і так буде працювати, розумієте? Ось так. Ну, я розповіла, вирішила зняти це відео, щоб, тому що, ну, дійсно, під кожним рецептом є такі запитання. І ось сьогодні я викладу рецепт млинців, і знову будуть такі запитання, я впевнена. Тому відразу вирішила зняти. Думала, воно буде набагато коротше, <laughs> якщо чесно. А вирішувати вам, додавати чи ні, я додаю.